Вітаю всіх садівників! Хочу сьогодні розказати невеличкий лайфхак, коли я копаю моркву. Частину моркви викопуємо, як звичайно, восени, на зберігання кладемо, а от половину грядки лишаємо на весну. Тобто морква лишається зимувати в землі. І зараз та морква, яка була, вона вже або згнила, <laughs> яка викопана восени, або вже зморщилась і висохла, а в землі ось така свіжесенька, чудова морква. Ось. Вона тут ідеально зберігається. Я так роблю вже не першу зиму. Ось така виходить морквочка. Ми вже більшість її викопали. От, вона тверденька, вона соковита, вона така, як, ну, щойно з грядки. І хто не вірить, хочу показати. От сьогодні в нас вже 7 квітня. Зацвітають черешні досить рано в цьому році, вишні. Грушка теж уже ось-ось зацвіте. Ось такий вже стан на грушці. Ось, вже ось-ось-ось. Ще день, два, три і зацвіте точно. Сьогодні 9 квітня. Місто Хмельницький. Повним ходом цвіте вишня. Такого ще не було ніколи. Це черешня. Теж цвіте повним ходом. І подивіться, вже розпускається груша. В нас такого ще ніколи не було, щоб 9 квітня в Хмельницькому зацвітала груша. Але тим часом повернемось до моркви. Ви тільки подивіться, яка краса, яка морквочка. Не зіпсувалась, ні одна не зогнила, <laughs> не зморщилась і не померзла. Ну, звичайно, щоб вона не мерзла, її бажано зверху на зиму мульчувати листям, травою можна скошеною, сухою, хоч чимось. Правда кажучи, я цього не робив за браком часу. Ну, врятувало те, що в нас м'які зими останні роки, падає сніг, як правило, земля навіть і не промерзає. От, тому і морква зберігається чудово. І знаєте, що ще цікаво? Восени, коли її копали на цій грядці, тут такої моркви не було. Була вона менша. Здається, таке враження, що вона взимку росла, чи може рано навесні, не знаю. Але вона зараз крупніша, ніж вона була восени.
Отакі справи. Так само цвіте персик. Повністю вже всі квітки повідкривались. Абрикос уже повністю відцвів. І вже, мабуть, навіть може бути зав'язь. Всім бажаю отримувати гарний врожай моркви. Вітаю всіх садівників! Сьогодні хочу розказати про невеличкий лайфхак, коли копати моркву. Частину моркви викопуємо. Ну що ти мені збиваєш всю малину? А як правильно? А як? Ну це ж треба ж по-сучасному, так як зараз. А як? Ну давай, предложи мне, как правильно сказать. Какая хитрость? Треба по-українськи сказати. Хак, лайф. Лайфхак. Так что продолжай, надо все сначала, все пропало.